Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам програми, яка звучить з Харкова, перед мікрофоном Ірина Мироненко. 27 січня 1945 року солдати Червоної армії визволили кілька тисяч в'язнів німецького нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау, Освенцим, поблизу Кракова. Табір смерті створили невдовзі після початку Другої світової війни. За роки його існування у ньому знищили майже мільйон людей різних національностей, але переважали серед них євреї. Генеральна асамблея ООН ухвалила 2005 року резолюцію, у якій говориться, цитую, «Голокост, який привів до знищення однієї третини євреїв і незліченної кількості представників інших національностей, буде завжди слугувати всім людям пересторогою про небезпеки, які приховують у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження». Кінець цитати. Саме цей документ оголосив Днем пам'яті жертв Голокосту 27 січня. У слові «голокост» заховався грецький корінь, який означає «всеспалення». Застосування цього терміну сьогодні коментуватиме для вас кандидат історичних наук, дослідниця в Центрі міської історії Центрально-Східної Європи Львів Ірина Склокіна. Вищу освіту вона здобула у Харкові, працювала в Каразінському університеті та Східному інституті українознавства імені Ковальських, Харків. Тема дисертації – офіційна радянська політика пам'яті про нацистську окупацію України на прикладі Харківщини. Тож поспілкуємося із Іриною Склокіною скайпом. Ви учасниця кількох міжнародних проєктів, присвячених історичній пам'яті та усній історії. Чи продовжують у різних країнах світу досліджувати Другу світову війну саме під етнічним кутом?
Друга світова, це глобальна подія. Сьогодні її вивчення, воно, безумовно, передусім іде шляхом вивчення таких міжнародних великих процесів, але також і з урахуванням локального контексту. І ця тема, вона дуже добре сполучає великі процеси з маленькими локальними, дослідження одного села, дослідження однієї родини, однієї людини. Якщо би хтось із наших слухачів хотів якось глибше зануритися в це, то мені здається, дуже такі класні приклади на матеріалах України, наприклад, такі книжки, як книжка Венді Лауер, чи Карела Беркхофа, чи того ж Тімоті Снайдера, вони перекладені українською, мені здається, демонструють якраз ось це поєднання дуже великих глобальних процесів, яким чином те, що відбувалося в іншій частині земної кулі, впливало на те, що відбувалося в Україні. Обов'язково треба подивитись для тих, кого цікавить, електронний ресурс Українського центру вивчення історії Голокосту.
Ви стажувалися свого часу в університеті Торонто, Центр європейських, російських і євразійських студій. Як до таких досліджень ставляться прості люди за океаном?
Інтерес, безумовно, такий дуже великий і дуже життєвий, тому що справа в тому, що якраз дуже велика кількість тих, хто пережив Голокост, переселилися передусім до Ізраїлю і Штатів. Також дуже багато тих людей, які співпрацювали з нацистами тою чи іншою мірою, чи, можливо, навіть не співпрацювали, але побоювалися радянської влади з тих чи інших міркувань. Можете собі уявити, наскільки, особливо ось в цих умовах, коли в західному світі, і в Європі, і в Північній Америці йшли дуже активно такі процеси становлення, ну, така нова хвиля демократизації. Ось ці 70-ті роки, коли саме ідеї про мультикультуралізм вперше виникають, про толерантність, да? Ми ж маємо розуміти, що, власне, далеко не завжди також і в західному світі тема Голокосту, тема знищення євреїв в часи Другої світової була якоюсь центральною. Роки 60-ті, 70-ті – це друге покоління тих, хто почав ставити запитання своїм батькам, а що ж, власне, відбувалось в часи війни, і де ти, тато, або ти, діду, де був в цей час. То саме тоді цей західний світ, скажімо, піднімає цю історичну тему Голокосту, коли цей перший біль і перша травма вже пройшла, саме тоді ця тема була використана для того, щоб, власне, тренувати суспільство на сприйняття іншого, на відкривання до іншого, на його розуміння. І, власне, саме ця історична тема Голокосту стала таким класичним прикладом для того, щоб навчати нові покоління, щоб жити в суспільстві такому модерному, динамічному, відкритому, де всі етнічності перемішуються, де люди часто мігрують, де люди мають різні релігійні погляди, різні також потім гендерні ідентичності, так, і це, ну, такий великий виклик. Я би сказала, що моє враження від Канади і від Штатів, що люди, власне, мають досить велику таку зацікавленість передусім до особистої сімейної історії. Вони також, безумовно, дуже часто мають специфічні курси, присвячені історії Голокосту або історії геноцидів, також у школах або в університетах. Передусім намагаються апелювати до особистого досвіду людей, до того, щоб вони це переносили на сьогодення, роздумували про те, чи Голокост не може повторитися сьогодні з якоюсь іншою групою людей. Ті люди, з якими я зустрічалась, дуже цінують особистість як таку, і взагалі у Штатах часто навіть сміються, що там така величезна кількість музеїв через те, що інфраструктура і дороги дуже добрі, то дуже часто людина може створити музей будь-чого, наприклад, там музей себе, там музей своїх старих і вживаних черевиків, Безумовно, багато людей часом подорожують також на інші континенти для того, щоб якось пов'язувати ці різні ниточки родинних історій. Безумовно, в Україні в такому авторитарному суспільстві люди дуже часто відчували, що навпаки цей інтерес до родинної історії є чимось небезпечним і не бачать в цьому якогось такого ресурсу позитивного. Часом навіть бояться відкрити якісь секрети, які можуть виявитись неприємними для них.
Досить часто в радянських родинах це була якась тотожність: пам'ять, історія і небезпека. Пам'ятати страшно. Ви написали дисертацію і захистили її про офіційну радянську політику пам'яті. Окресліть, будь ласка, для наших слухачів, які ж головні відмінності у акцентах радянської політики стосовно трагічного минулого і в ідеології незалежної України.
Я б, може, трохи не погодилася з тією тезою про те, що в радянський час пам'ять не культивувалась. Навпаки, мені здається, що дуже багато, безумовно, було акценту на таку об'єднавчу і навіть на націотворчу роль пам'яті про Другу світову, так.
Я перепрошую, пані Ірино, пам'ять саме родинна, пам'ять у конкретній родині, бо ніхто не розповідав дітям про штрафбати, як було в оточенні, намагалися навіть про концтабори не говорити і про остарбайтерів. Це ж було.
Є дослідження і сьогодні, так, про ці практики. Ми засвоюємо якісь історії про минуле не скільки через такі цілісні розповіді, так, адже найчастіше ми переймаємо якісь речі про минуле, наприклад, через тілесну пам'ять, через якісь побутові практики, через оказіональні такі випадкові згадки, коли у людини стається якийсь такий спусковий гачок, який спонукає людину згадати якусь деталь або якусь, наприклад, ситуацію чи якийсь специфічний вираз, так? Коли, наприклад, людина, не знаю, готує якусь їжу і починає пригадувати, яким чином цю їжу готували в час окупації. І, безумовно, ось ці от речі, вони дуже важливі, тому що це такі дуже маленькі, але дуже значущі оповіді, які дуже часто в родинах повторювались багаторазово. Так? Історії з певним моральним висновком дуже часто, та? Це не були такі розгорнуті історії, чи інтерв'ю, чи, скажімо, фільми. Так? Хоча такі спроби в радянський час теж були. Кілька таких спроб записувати, власне, спогади тих, хто пережив Голокост, вони відбувалися. Але говорячи теж про відмінності між радянським часом і сьогодні, я б теж, напевно, хотіла скоріше звернути увагу на подібності, що, на жаль чи на щастя, так само, як і в радянський час, мені думається, що досі саме тема єврейського специфічного страждання, так, а воно саме було особливим, так, тому що це Єдина група, фактично, щодо якої нацисти проводили саме політику абсолютного і остаточного винищення. Так, треба дуже добре розуміти, що жодна інша група не була піддана настільки свідомій і послідовній політиці. Як би ми не говорили про те, що інші групи також, безумовно, страждали. І, напевно, тут буде недоречним включатися в таке собі змагання жертв. Так? Але, тим не менше, мені думається, що сьогодні на рівні державної політики, тих вшанувань, які у нас відбуваються, тема Голокосту дуже мало включена, наприклад, і у вшанування пам'яті 8 і 9 травня. Скоріше, дійсно, це особливий день, 27 січня, коли ми згадуємо про це. І, безумовно, єврейська трагедія все ще сприймається як трагедія інших, а не трагедія України і українців як громадянської нації. Так? І мені здається, в цьому полягає цей виклик. І крім того, радянський акцент на тому, що радянські люди, так звані, рятували і допомагали євреям, а ті, хто співпрацювали з нацистами, були лише окремими так званими відщепенцями. Ну, мені здається, що, на жаль, цей підхід, він все ще триває. Так? Це такий великий виклик теж для нас, для суспільства, визнавати теж власні провини, так, і не тільки говорити про позитивні приклади, бо мені здається, що навіть більшість музеїв українських, які якось намагаються з темою Голокосту працювати, вони дуже часто роблять цей акцент на темі праведників народів світу, що, безумовно, дуже слушно. Дійсно, це саме в Україні дуже важливо говорити про людей, які в умовах дуже жорсткої нацистської окупації, на відміну від Західної Європи, де окупація була, безумовно, легшою, все-таки люди рятували євреїв, допомагали їм у різний спосіб. Але, тим не менше, також говорити про досить масовий рівень співпраці із нацистами, про побутовий антисемітизм, також про ідеологічний антисемітизм. Все-таки дивитися також на те, що українці в історії відігравали дуже різні ролі, не тільки ролі жертв, але також і ролі і мовчазних свідків. І, власне, ну, думаю, що це ще перед нами.
Ну, як, власне, і в лавах НКВС працювало чимало людей, які мали єврейську кров, і ота тиха захована ненависть із 30-х, вона так чи інакше передавалася. Ми спілкуємося скайпом із Львовом. На зв'язку з нами кандидат історичних наук, колишня харків'янка, наша землячка Ірина Склокіна. Пані Ірино, продовжимо наше спілкування і розмову ось таку складну, можливо, для багатьох. Тема Голокосту, 27 січня 45-го року – це день визволення Освенцима. Якщо говорити про місця пам'яті, то це не обов'язково музеї, але от найвражаючий музей, який вам вдалося побачити, і він дав вам не тільки емоційний, а й фактологічний матеріал. Можливо, це було не в Україні, не в Європі.
Якщо можна, я би хотіла зовсім коротко закоментувати ось цю тему, бо я думаю, що вона дуже-дуже присутня в Україні, як в медіях, так і в свідомості людей про дійсно це змагання жертв, та, про те, що хто кому заподіяв більше кривди. Я думаю, що дуже важливо завжди в історії думати не тільки цими національними категоріями, але теж пам'ятати, що люди мають багато інших тотожностей, так, багато інших самостей. Та, і чи ті, власне, НКВДисти, які виносили вироки, чи вони виносили їх як ідеологічні фанатики, як, наприклад, віддані кар'єристи, як прагматичні люди, які просто шукали, скажімо, свого шляху в житті і свого соціального ліфту, чи вони виносили їх як євреї.
Звичайно.
Та? Я думаю, що найчастіше все ж таки це люди керувалися зовсім іншими, не етнічними категоріями, правда, і далеко зовсім не якась міжетнічна ворожість керувала тими, хто брав участь у репресивному апараті в 30-х роках у Сталінському Радянському Союзі. Да? Безумовно, тут якась класова ненависть, якісь, скажімо, особисті стосунки чи дійсно якісь кар'єрні міркування, вони були значно більш вагомими. Також і в період окупації потім ті довоєнні стосунки між людьми, між сусідами, вони дуже часто грали дуже важливу роль. Тобто асоціація, поєднання таке між єврейством і більшовизмом, так, такий стереотип про те, що євреї мають найбільшу схильність до більшовизму, до, власне, цього радянського проекту. Це теж дуже, дуже грало роль, так? Це досить цікаво досліджувати якраз на таких мікролокальних матеріалах, так? На таких дуже маленьких ситуаціях, так? Як дослідження одного села чи дослідження сусідів. Я думаю, якраз один із музеїв, який дуже добре показує саме це, насправді розгортання єврейської історії у зв'язку з іншими сусідами, поруч із якими євреї жили протягом століть, передусім у Східній Європі, то я би хотіла згадати музей Полін у Варшаві. Він показує не тільки страждання чи смерть, він показує не тільки тему Голокосту, смерті євреїв, але також довгу історію життя. Він показує історію тих століть, коли дійсно дуже різні етнічні групи і релігійні співмешкали разом. І, власне, Річ Посполита є також у фокусі цього музею. І, безумовно, ви побачите там також дуже цікаві сюжети і про
Я б хотіла поставити вам запитання, яке, власне, асоціюється чимось із вашою розповіді про музеї Варшави. У Варшаві мені якось випало потрапити на нічну виставу одного із тамтешніх експериментальних театрів просто під стінами Королівського замку. Йшлося про розправу над учасниками Варшавського повстання. Називалися, я запропоную слухачам фрагмент того запису, і ми продовжимо спілкування. Під Королівським замком у Варшаві звучали голоси хору війська польського. День був робочий, тому публіка переважно туристи. Варшавським дітям, які пережили трагедію повстання 1944 року, присвячено пісню маршеву за характером, можна сказати, в чомусь відчайдушну, особливо в заклику «Боронімо кожен камінь своєї столиці». Того ж дня вже у споночилому центрі польської столиці знову звучали пісні пам'яті варшавських повстанців. Хор війська польського змінив театр пісні. Молоді жінки і чоловіки в чорних простих костюмах, що не відволікають від образів на великому екрані за їхніми плечима. Знімки 1944 року. І особливо щемко відбиває час на вежі замку золотострілковий годинник. А на великому екрані він оповитий хмарами пилу, бо ось-ось розстріляні стіни впадуть. Гітлерівці вели вогонь прицільно і фотографували свої дії теж ефектно.
Niemcy równali miasto z ziemią. Coraz mniej było miejsc, gdzie można się było ukryć. Uciekający z bombardowanych domów ludzie brali ze sobą cokolwiek.
Німці прагнули зрівняти Варшаву з землею. Люди, втікаючи, не встигали прихопити найнеобхіднішого, залишаючи свої домівки, рятувалися у підвалах, а потім у підземних каналізаційних каналах. Не вистачало їжі, одягу, навіть води.
Miasto umierało. Warszawa umierała.
Nagle zachciało się żyć.
Для тих, хто вижив, окупанти-переможці готували сортування. Їх називали за іменами і адресами. Одних чекали концтабори, інших – виснажлива робота в Німеччині. Реальні вулиці Маршалковська, Познанська, навіки зниклі люди.
Jadwiga Szamotulska, Marszałkowska 35. Chmielna 18, Andrzej Polakowski. Zofia Węgrzyn, Bracka 5. Malwina Kociela, Mazowiecka 5. Malawski, Chopina 2. Kazimierz Czeladź, Boża 35.
Отже, ви послухали фрагмент із нічної вистави у центрі Варшави під стінами Королівського замку про історію 40-х, про Другу світову і коментар від пані Ірини Склокіної, кандидата історичних наук, яка зараз мешкає у Львові, а велику частину свого життя прожила в Харкові. Ось таке осмислення через мистецтво, співпраця істориків і митців. Можливо, вони особливо ефектні, коли йдеться про історичну пам'ять. Чи знаєте ви подібні приклади в Україні, коли історичні знахідки, оприлюднені документи ставали основою для п'єси, повісті або кінофільму?
Мистецтво, література – це ті методи, які часто значно краще, ніж якісь наукові підходи, можуть нам допомогти працювати із такими темами, які є настільки болючі, настільки емоційні і настільки неосяжні. Безумовно, в Україні дуже люблять, я думаю, такі фільми, як і в усьому світі, дуже голлівудські, які, на щастя, мають якийсь маленький, принаймні, особистісний хеппі-енд у кінці, такі як «Піаніст» чи «Список Шиндлера», хвилюючі, які залишають відчуття неспокою в кінці. Наприклад, фільм Буковського «Назви своє ім'я» – це така абсолютна класика, і це саме такий документальний фільм з людьми, які самі пережили Голокост. І особливо хотіла би згадати зовсім нещодавню таку анімаційну невелику таку мультяшку під назвою «Людина з обличчям», яка якраз присвячена харків'янину Якову Сухенку, який, власне, отримав добру інженерну освіту і працював на будівництві шосе в 30-х роках. Таким чином він опинився біля Рівного, був репресований радянською владою і певний час перебував у таборі в Смоленську, але коли почалась окупація, то повернувся до Рівного і, власне, займався тим, що рятував євреїв, своїх знайомих, тих, яких він знав іще з 30-х років. Сам він, на жаль, загинув, скоріше за все, у Києві в 1943 році, саме через те, що він рятував євреїв. Безумовно, це така дуже людська історія. І найцікавіше, що після того, коли вийшов цей фільм, Інший історик зі Львова, Андрій Усач, він зміг відшукати обличчя цієї людини. Андрій Усач знайшов фотографію в архіві, є публікація про нього, є цей фільм. Це теж дуже цікавий приклад, яким чином одна людська доля поєднує і переплітає кілька також регіонів, кілька міст. Людська ідентичність, людська тотожність стала набагато важливішою, ніж якісь етнічні поділи, чи релігійні, чи політичні.
Вам уже вдалося відчути, наскільки по-справжньому різні наші міста, і загалом Слобожанщина та Галичина цікаво різні. На вашу думку, пані Ірино, що може єднати Україну не стільки адміністративно, територіально, навіть політично, а от повсякденно, як у весільному шлюбному обіцянні в горі й радості?
Ну, я думаю, що, скажімо, приклад того ж Якова Сухенка, про якого я згадувала, це надзвичайно такий важливий приклад, який дійсно в своїй життєвій історії поєднав кілька дуже різних регіонів, і рятував він євреїв, які походили з дуже різних також регіонів і України, і Польщі. І мені здається, що ось такі історії, напевно, про людей, які змогли зробити свою людськість важливішою за якісь поділи, за якісь інтереси чи якусь особисту вигоду. Я думаю, що такі історії, вони дійсно є дуже об'єднуючими. Теж дуже важливо, щоб були ті інституції, які можуть давати дім для таких історій. Будемо дуже сподіватися, що нарешті Україна, так само як і інші країни, зможе мати таку інституцію, яка дивиться на своє минуле водночас критично. І це буде таке місце, де ми зможемо зустрічатися і говорити також як про сумні, так і про якісь інші сторінки нашої історії.
Дякую вам за цю розмову. Хай багато проєктів задуманих втілиться. Ми розпитували Ірину Склокіну, кандидата історичних наук, яка зараз працює у Львові. Я Ірина Мироненко.
Дякую дуже вам.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.